Хочеться відчути її в тестуванні. Ми маємо вже відгуки від військових, що вона ефективно збиває дрони і незамінна в полі. Тримаю булочку. Ну, у нас все влучно, все красиво. Перших 4 передьоргування ми працювали з навіскою 36 грамів і зернинка 2 нулі. Саме те, що найчастіше використовують хлопці для збивання дронів. На десерт 3 роки гарантії, 15 тисяч передьоргувань і найякісніша булочка від бренду YASHKINA вже доступна в мережі для військових мінус 10% по вашому онлайн-замовленню. Тому швиденько пишіть, хочу StopDrone булочку FP-FS. Запам'ятайте цю модель, вона має колір койот.